Дві колони запорізьких студентів з різних вузів зустрілися на Майдані Маяковського. Праворуч студенти, які вже ходою пройшли е, понад п'ять кілометрів, а ліворуч студенти, які піднялися від медуніверситету.
Козацькому роду! Козацькому роду! Козацькому роду!
Ну, красиво дуже виглядає, по обидва боки студенти з різних вузів. Отак от зустрілися, власне, марш миру не дуже вдався. Молодці, да? Ні?
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Зустрілися на Майдані Маяковського студенти і е, продовжують рух. Тут я бачу колонки, бачу людей з гітарами. Ну, а, ну це точно, це ж молодь. Повинна бути музика. І повинно бути весело. Ну, оці сьогодні студенти.
Це от е, вся колона, в принципі, сходиться. Ну, тепер, я думаю, півтори тисячі точно є.
Так, що впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна. Слава Україні! Слава нації! Слава нації! І вистачить нам сили зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна.
І Катю можеш набрати теж, а то у мене телефон, якщо вона почує.
Може, Ярослав тобі щось скаже?
Да, Ярослава теж, ну просто там дуже гучно, хочу трішки відійти. О, тут класно буде. Угу.
Алло, Катя. Алло, Катя, Катя, ты где?
Знайшов я Юлю, це один з координаторів студентського маршу миру.
Алло.
Ну, тут міліції багато. Іди до мене. Якраз на фоні, на фоні, от, отак стій, так. Отак нормально, зараз, хвилинку. Юль, розкажи, як виникла ідея? Це ж не перша хода студентів, але сьогодні зібралося їх найбільше за весь час.
Так, це не перша хода. Перша у нас була ще, коли ми йшли такі дуже важкі часи для нас, це був листопад місяць. Зараз ми зібралися, тому що Губернатор запропонував, щоб ми якось підняли молодь, підняли дух серед молоді, щоб вони вийшли, показали свою громадянську позицію. Ми спілкувалися з представниками університетів, ми попрохали, щоб це не було примусово, щоб просто захотіли, прийшли і показали свою громадянську позицію. Приємно, що нас тут зустрічали представники медичного університету, інженерної академії. Я взагалі дуже вражена, це такі заходи, як на мене, дуже потрібні, тому що вся ця молодь, я впевнена, що вони спостерігали за подіями на Майдані, але, на жаль, малий відсоток з них виходив до нас на Майдан. Я дуже сподіваюся, що такі заходи покажуть нашій молоді, що вони нам потрібні, і що вони потрібні, їм треба виходити і показувати, що вони є. Щоб нам не казали, що наше місто – це місто пенсіонерів, а що у нас є молодь, яка гідна і достойна нашої країни жити саме в Україні.
Дякую. А ти Каті дозвонилась, ні?
Я зараз її знайду.
Вона там десь.
Я, я до тебе її
Слава Україні! Слава Україні! Друзі, сьогодні слово надається молоді. Я тут хочу запросити організатора сьогоднішньої акції Ярослава Храмського. І будь-хто хто з вас може сказати все, що він думає хороше про Україну і погане про Путіна, я запрошую теж до трибуни.
Привіт. Чекай, поки не, не дуже гучно з тобою.
А, да.
Шановні друзі, товариші, мені викликає радість, що нас сьогодні дуже много. Колись ми були маленькою організацією, яка виводила на цей перший Майдан п'ятдесят чоловік. Зараз нас тисячі. Це означає що? Це означає, що зарождається нація, рождаємося ми, рождається Україна. Тому я хочу заскандувати: Слава Україні! Слава нації! Ми сьогодні показали, що ми єдині. Неважливо, в якому вузі ми навчаємо, неважливо, на яких факультетах.
Пішли трішки відійдемо, хочу тобі колоритно було, помочь чуть-чуть.
Молодь, вона єдина. Я бачу, що молоді багато, і вона хоче жити в єдиній Україні.
Тут дуже-дуже гучно, сюди. Ні-ні-ні, от сюди, якщо ми відійдемо, тут буде класно. Стій. О.
Яка теж не перший раз уже в ході такі, як сьогодні враження і чому ти прийшла на цю ходу?
Враження просто супер. Я прийшла для того, аби за ми за мир з друзями, за єдину Україну. Ми хочемо показати те, що молодь дійсно це активний такий сегмент нашого народу. І ми разом сила, і разом ми можемо багато чого. Ми об'єдналися з усіма нашими вишами Запоріжжя, і ми хочемо показати, що разом таки сила. Слава Україні!
Героям слава, а скажи, колег своїх, студентів з яких вузів ти тут зустріла, не лише зі свого?
Так, звичайно, це, по-перше, наш класичний приватний університет, це Запорізький національний університет, це медичний університет і це, звичайно, Запорізький е, технічний університет. Тому я тут побачила всіх своїх друзів з усіх університетів, я дуже рада, що вони тут зі мною, і я з ними. Слава тому це просто чудово.
Дякую.
Дякую.
Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина! Запрошую до слова Юлію організацію промови.
Так, я похожу іще, пошукаю знайомих, хто б міг пояснити нам саму організацію молоді, як працювали зі студентами. В принципі, багато чого розказали вже нам. Але...
Примусово проганяти. Вас виганяли примусово?
Майдан три нуль, ми
Ну, це дуже добре, це дуже добре, що ми вийшли, бо ми хочемо жити в єдиній країні. Ми вперше почали виходити за Європу, але збудували Україну саме у нас, в нашому місті, в нашій державі. Звичайно, не обійшлось без, без е, втрат. Ми втратили Крим, але я сподіваюся, що Крим буде все ж таки наш, український, тому що там багато живе українців, і він буде в території України сто відсотків. Можливо, через кілька років, але буде. Я впевнена, що ми відстоїмо Донецьк, ми відстоїмо Запоріжжя. Я вас дуже всіх прошу, виходьте. Не сидіть вдома біля телевізора, виходьте і покажете, що ви є. Багато кого я бачила на Майдані, багато хто не виходив. Ми повинні розуміти, що якщо ми сьогодні не вийдемо, то завтра ми вже не можемо, ми можемо не виходити, тому що ми вже будемо іншою державою. Так воно, в принципі, і є.
А, я не бачу.
Я дуже вас прошу носити атрибутику українську, вивішувати прапори України на гуртожитках, на будинках.
І що, і Зотова нема?
Слава Україні! Слава Україні! Україна! Україна!
Так, ми бачимо, що ось, правда, багато студентів.
Україна! Дякую!
Запрошую наступного виступаючу Ірину.
Доброго дня, шановні друзі, точніше, мабуть, що доброго вечора. Я рада вас сьогодні тут бачити і рада бути тут сьогодні разом з вами. Дійсно, моє серце з вами, моє серце з Україною. А, і слава Україні, звичайно! А, ну, у зв'язку з таким, такою подією, у зв'язку з тим, що ми тут сьогодні зібралися, ми всі такі патріотичні, що дуже добре. І тому е, мені хочеться сьогодні кожному з вас присвятити такого свого невеличкого вірша, якщо ви дозволите, звичайно.
Ти, а де Ярослав дів? Де сюди? Пішли зі мною поговоримо.
Мій рідний край, моя земля.
Тарас, а потом будет ли дело, что я заказывал Тимченко?
Трошки туди, щоб не так шумно.
Если будет, не будет.
Да. <laughs> Обов'язково про це треба сказати. Трошки треба відійти, щоб не так гучно було. Ти у нас як е, координатор чи організатор?
Як один, як один з, ну, у нас два організатори. Це, це взагалі дві, дві групи. Це Українська справа Ігоря Тишенка, яку представляє, це Євромолодь, яку представляємо ми.
Угу. Угу.
Найголовніше координацію, взагалі самої організації займалася Європейська молодь, Українська справа допомагала такими більш організаційними ділами, як там написання заявки, написання забезпечення охорони, взагалі забезпечення звуку, а координуванням студентів займалися ми, взагалі Євромолоддю та з студрадами вузів.
Розкажи, студенти, яких тут вузів є і в чому полягала сама ідея? З обох боків ви зустрілися тут.
Як на моє щастя, зараз представлені всі студенти, тому що вчора, буквально вчора ми провели ректорат з усіма представниками ректорів. Тобто зараз тут представлені як Запорізький державний медичний університет, як класичний приватний університет, як ЗНУ та як Машинка. Так навіть, мабуть, я полагаю, що є з інженерної академії та є з ЗІ. Ми провели ці збори з ректорами, там, з представниками ректорів. Мета була одна. Мета була це воз'єднання України, щоб студенти показали на фоні цих картинок, які відбуваються в Слов'янську, коли люди бувають, коли відкрито йде тероризм, коли давайте ми віддамо вам цього журналіста, а ви нам того Пашу Губарєва. Ні. Україна, вона єдина, вона буде тільки українською, і ми тут господарі, ми українці. Мета акції воз'єднати взагалі всю молодь, і щоб вона знала, що Україна це єдина.
Дякую.
Вона і так знає, і вона це показала, і це дуже гарно.
Дякую. Це був Ярослав Храпський, координатор акції, і з вами я буду прощатися.